Привіт, друзі! Сьогодні ми забудемо про паспорти, ідентифікаційні коди та нудні імена, які нам дають при народженні. Натомість ми поринемо у світ, де твоє ім'я – це не просто слово, а твоя візитівка, твоя репутація, твоя магічна броня і водночас твоя найбільша вразливість. Світ, де правильне прізвисько могло врятувати життя, а неправильне – зробити тебе посміховиськом на все життя. Сьогодні ми досліджуємо, чому українські козаки мали такі дивні, смішні, а іноді й відверто образливі прізвиська, і як ці несерйозні імена, як от Непийпиво, Задерихвіст чи Свята Черепушка, насправді були геніальною системою виживання, психологічної війни та контррозвідки шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Дозволь сказати тобі, це не просто жарти п'яних козаків, це військова технологія, замаскована під фольклор, це соціальна інженерія, яка випередила свій час на століття. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. І обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся і котра у вас година. Завжди цікаво бачити, хто до нас приєднується з усього світу. А тепер забудьте про свої прізвища, забудьте про батька, матір, рід. Зараз ми дамо вам нове ім'я, і, можливо, воно врятує вам життя. Уявіть собі Запорозьку Січ, тисяча шістсот п'ятдесятий рік. Ви, молодий хлопець з Полтавщини. Може, втекли від пана, який хотів продати вас як худобу. Може, ваше село спалили татари, і ви єдиний, хто вижив. Може, ви просто не могли більше дивитися, як вашу сестру ґвалтує польський жовнір. Неважливо. Ви тут. Ви підходите до брами Січі. Величезні дубові ворота, оббиті залізом. На частоколі людські голови. Татарські, польські, московські. Це не для залякування своїх, це нагадування ворогам. Тут живуть ті, хто не боїться нічого. Вартовий дивиться на вас. Старий козак з обличчям, як висушена шкіра, і очима, які бачили більше смерті, ніж ви можете уявити. «Хто такий?» – питає він. «Іван Петренко з села Березівка», – відповідаєте ви. Він сміється. Довго, голосно. Інші козаки підходять подивитися на комедію. «Іван Петренко», – повторює він, витираючи сльози. «Та у нас таких Іванів Петренків, як бліх на собаці». «Ні, хлопче, твоє село спалене, твого батька немає, твоє ім'я нічого не означає, ти аніхто, поки не заслужиш бути кимось. І ви входите в інший світ, де правила інші, де ієрархія інша, де навіть повітря пахне інакше, порохом, потом, горілкою і свободою. Вас кидають у курінь новаків. Це як казарма, але гірше. П'ятдесят таких самих нікому не потрібних хлопців, які ще не довели, що гідні називатися козаками.
Ви спите на соломі, їсте те, що залишилося після справжніх козаків, і працюєте. Боже, як ви працюєте! Зранку до ночі. Чистите зброю, доглядаєте коней, носите воду, готуєте їжу, латаєте одяг, і весь цей час за вами спостерігають сотні очей. Досвідчені козаки дивляться на вас як селекціонери на худобу. Вони помічають все. Ось ви випадково перекинули казан з кулішем. Це катастрофа, їжа для цілого куреня знищена. Вас б'ють. Жорстоко. Але ви не плачете. Встаєте і йдете готувати новий куліш. З цього дня вас кличуть Перекинь каша. Ваш сусід по курені постійно скаржиться. На їжу, на холод, на роботу. Його починають називати нудьга. Спочатку за спиною, потім відкрито. Інший хлопець має звичку підслуховувати і передавати плітки. Він стає сороковим. І це клеймо назавжди. Навіть якщо він потім проявить героїзм у бою, він все одно буде сорок першим героєм, але сорок першим. Це жорстоко? Так. Це несправедливо? Можливо. Але це працює, бо козацтво – це не армія в сучасному розумінні, це братство. А в братстві немає секретів. Твоє прізвисько – це твоє дзеркало. Воно показує тобі, хто ти є. І якщо тобі не подобається відображення, ти маєш змінитися. Але є й інший бік медалі. Прізвисько – це також визнання. Коли тебе починають кликати не «гей ти», а конкретним ім'ям, нехай навіть Задерихвіст, це означає, що ти став частиною спільноти, тебе помітили, ти існуєш. І тут починається найцікавіше. Система прізвиськ – це не просто примха, це технологія виживання, відшліфована століттями війни. Почнемо з очевидного – анонімність. шістнадцяте століття, Річ Посполита. Польська шляхта контролює більшу частину України. У них є списки. Детальні списки всіх селян, їхніх родин, їхнього майна. Якщо ти втік на Січень, твоя родина стає заручником. Твоє село можуть спалити в помсту, твою дружину можуть продати в рабство. Але як можна помститися родині Кривоноса? Де шукати село? Звідки родом Сагайдачний? Хто батько не туди хати? Прізвисько розривало зв'язок з минулим. Це була нова ідентичність, народжена на першого січня. І коли польські чи турецькі шпигуни намагалися зібрати інформацію про козацьких ватажків, вони натикалися на стіну. Спробуйте знайти компромат на Івана Сірка. Хто він? Звідки? Хто його родичі? Сірко значить сірий, як вовк. Все. Кінець інформації. Це працювало і в зворотному напрямку. Коли козаки потрапляли в полон, їх катували, щоб дізнатися імена командирів, плани, таємні стежки. І що міг розповісти полонений козак? Наш отаман Крига, осавул Півтора кожуха, писар Безпалий.
Турецький паша слухає це і думає, що над ним знущаються. Що це за імена? Це жарт? Ні, відповідає козак, це справжні імена. І він не бреше, бо для нього це дійсно справжні імена, єдині, які мають значення. А тепер психологічна війна. Уявіть себе турецьким яничаром. Елітний воїн, вихований з дитинства для війни. Ви стоїте в строю перед битвою. Навпроти – козаки. І ваш командир зачитує імена ворожих командирів. Їхній головний отаман – Іван Підкова, полковники – Самійло Кішка, Северин Наливайко, Криштоф Косинський. Нормальні імена, нормальні вороги, але потім сотники, Задерихвіст, Загуби колесо, Перебийніс, Куйбіда і далі. В їхніх лавах б'ються Недайкаша, Не їж борщ, Непийпиво, Убий вовк, Свербигуз, Товчикрило. Що це взагалі таке? Це люди чи демони, це армія чи збіговисько божевільних? І в цьому була геніальність. Козаки свідомо культивували образ непередбачуваних диваків. Вони були дикими, некерованими, божевільними. І це давало їм психологічну перевагу. Нормального ворога можна зрозуміти, передбачити. А що робити з армією, де воюють люди з іменами Крутивус і Танцюй Попіт? Вони взагалі адекватні? Чого від них чекати? Страх перед невідомим – найсильніший страх. І козаки це використовували, але була ще одна функція прізвиськ, про яку рідко говорять – магічна. І не поспішайте сміятися. Для людей шістнадцятого, п'ятнадцятого, сімнадцятого століття магія була такою ж реальною, як для нас. Козаки жили в постійній близькості до смерті. Кожен похід міг бути останнім. Кожна битва – фінальною. І вони, як всі люди того часу, шукали захисту. Обереги, молитви, татуювання. Дві імена. Імена заперечення були особливо популярні. Не пий пиво, не їж мак, не туди хата. Логіка проста: якщо ти не п'єш пиво, то хвороба, яка передається через пиво, тебе не візьме. Якщо ти не їси мак, то чари, накладені через мак, на тебе не діють. Звучить наївно? А тепер згадайте, що навіть у двадцять першому столітті люди стукають по дереву, плюють через плече і бояться чорних котів. А тоді це була серйозна система захисту. Були імена маски – чорт, відьма, вовк, ведмідь. Називаючи себе ім'ям небезпечної істоти, козак ніби ставав цією істотою, набував її сили, її захисту. Турки бояться чорта? Чудово, я і є чорт. Татари вірять у вовкулаків. Прекрасно, я вовк. Це працювало і на практичному рівні. В бою, в диму і хаосі, коли хтось кричить «Вовк іде». Свінк це справді лякає. Це не просто людина, це щось більше. А імена талісмани підсилювали бажані якості. Палій – той, хто влучно стріляє. І кожен раз, коли його так називали, це було як заклинання. Ти – палій. Ти не можеш схибити. Це твоя суть. Стрибайло – той, хто вміє стрибати.
І він справді починає стрибати краще, бо це його ім'я, його призначення. Сила самонавіювання? Можливо. Але воно працювало. Тепер давайте поговоримо про конкретні прізвиська і людей за ними, бо це не просто слова. Це були реальні люди з реальними історіями. Іван Сірко. Легендарний кошовий отаман. Сірко – сірий, як вовк. Але чому саме таке прізвисько? Легенда каже, що в молодості його волосся передчасно посивіло після того, як він побачив, як татари вирізали його село. За одну ніч чорноволосий юнак став сивим. Сірко. І це ім'я стало прокляттям для ворогів. Турки називали його шайтан, диявол. Кримський хан платив величезні гроші за його голову. Але Сірко був невловимий, як вовк чи Іван Підкова. Чому Підкова? Міг голими руками розігнути підкову. Але це не просто демонстрація сили, підкова – символ удачі. Носити ім'я Підкова означало бути талісманом для всього війська. І він справді приносив удачу до того дня, коли поляки його схопили і стратили у Львові. Самійло Кішка. Кішка – кіт. Маленький, спритний, з дев'ятьма життями. п'ятнадцять років у турецькій неволі на галерах, кайдани, батіг, пекло. Але вижив, втік, повернувся. Як кіт, який завжди падає на лапи. Ім'я стало пророцтвом. Северин Наливайко. Наливайко. Людина, яка наливає. Що? Горілку, кров ворогів, справедливість? Всі ці значення працювали одночасно. Він наливав полякам так, що ті досі пам'ятають. А тепер найцікавіші категорії прізвиськ. Гастрономічні – борщ, сало, куліш, пампушка, галушка. Чому так багато їстівних імен? Бо їжа – це життя. На Січі, де голод був частим гостем, людина, названа на честь їжі, ніби ставала гарантією ситості. Магічне мислення? Так. Але воно давало психологічний комфорт. Алкогольні – горілка, пивобій, наливайко, Непийпиво. Алкоголь був частиною козацького життя, але ці імена не про п'янство, вони про контроль. Непийпиво – той, хто контролює себе. Пивобій – той, хто б'є пиво, перемагає його, а не навпаки. Тваринні – вовк, ведмідь, тур, бугай, жук, хрущ. Людина набувала якостей тварини. Вовк – самотній воїн, ведмідь – могутня сила, жук – малий, але не вбиваний. Дієслівні – Вернигора, Крутивус, Задерихвіст, Перебийніс. Ці імена про дію, про те, що людина робить. Вернигора – той, хто може гори перевернути. Крутивус – хитрий, вміє викручуватися. Це імена характеристики. Заперечувальні – не туди хата, не дайкаша, не іжмак. Магічний захист через заперечення. Якщо ти не робиш чогось, то й біда, пов'язана з цим, тебе не торкнеться. І найголовніше, ці прізвиська працювали як соціальний клей. Вони створювали унікальну козацьку ідентичність.
Ти більше не поляк, не литвин, не московит. Ти – козак. Твоє минуле стерто, твоє майбутнє тут. Коли польський шляхтич Ян Потоцький ставав козаком Крутивусом, він переставав бути шляхтичем. Коли татарин Аслан ставав козаком Сагайдачним, він переставав бути татарином. Січ перетравлювала всіх, даючи їм нові імена, нову ідентичність, нове життя. Це була справжня демократія, не та, про яку пишуть в підручниках, а жива, брутальна, чесна. Твоє походження не важливе. Важливо, хто ти тут і зараз. І твоє прізвисько це підтверджувало. Система козацьких прізвиськ проіснувала майже чотириста років. Вона пережила Річ Посполиту, Османську імперію, Кримське ханство. Чому? Бо вона працювала, вона захищала, вона мотивувала, вона об'єднувала, вона лякала ворогів і надихала своїх. І навіть сьогодні, коли ми чуємо ці імена – Байда, Морозенко, Кривоніс, Дорошенко – ми відчуваємо їхню силу. Вони не звучать як імена звичайних людей, вони звучать як легенди. Бо козацьке прізвисько – це не просто ім'я, це історія, це характер, це доля. І коли зараз, у двадцять першому столітті, українські воїни дають один одному прізвиська Берлін, Да Вінчі, Маестро, Бізон, вони продовжують цю традицію. Традицію, де твоє ім'я – це не те, що написано в паспорті, а те, ким ти є для своїх братів по зброї. Козацькі прізвиська – це код нації, яка навчилася виживати, сміючись в обличчя смерті, яка перетворила гумор на зброю, а дивацтво – на броню. І коли хтось каже, що українці – дивний народ з дивними традиціями, згадайте про Задерихвоста і Непийпива, які пройшли крізь пекло, сміючись, і вижили, і перемогли. Бо іноді найкращий спосіб перемогти смерть – це сміятися їй в обличчя, навіть якщо твоє ім'я – Свербигуз.